А ви знаєте, що українські дівочі та й, до речі, чоловічі тіла непогано продаються по всьому світі?
Ніщо не прикрашає людське тіло так, як робить це натільний малюнок. Майстри татуювання, до яких з'їжджаються люди з усього світу. Хто вони? І в наступному сюжеті ми обов'язково познайомимо вас з ними.
Ви знаєте, що таке залізний кулак? Танки. Достатньо тільки одного їхнього вигляду та звуку, аби скувати страхом цілі ворожі батальйони.
В такому образі Василя глядачі телеканалу 2+2 звикли бачити на екрані. Але мало хто може здогадатися, що на його тілі безліч татуювань. Окрім того, він ще й сам їх робить.
Я почав займатися цим років 20, здається. 20-21, може, рік назад. Перше татуювання це було не собі, це було моєму другові. Собі, що перше, я вже також не пам'ятаю, вже немає. Тут, насправді, у мене більш на руках це учні, які робили, яких я навчав. Вони робили там, практикувалися. Тобто є тут гарні учні, є погані учні.
Сьогодні тату – це справжнє мистецтво. Це Джулія Гнусе, американка, на 95% покрита малюнками. А це новозеландець Лакі Даймон Річі, і його тіло – це суцільне тату. Вони обидва занесені в книгу рекордів Гіннеса. Українці, позбувшись радянських утисків, надолужують згаяне і чимдуж несуть культуру тату в маси.
Я радів тому, що ми відійшли вже від цієї совкової системи, що людина має бути там якась стандартною такою. Ми почали думати по-іншому, тобто, як кажуть російською мовою, тату не портить ум і красоту.
З'являються тату-фести, на які з'їжджаються майстри з усього світу. Нанесення татуювання – це багаторазове проколювання шкіри голкою. Можете відчути себе так, ніби вас кілька разів вистрілили, аби ніби вас неодноразово вжали в шершень. Раніше тату робили вручну. Спочатку майстер проколював шкіру і потім наносив фарбу. Зараз більшість тату-салонів використовують спеціальну машинку. Майстер повинен бути справжнім профі. Якщо проколоти недостатньо глибоко, татуювання буде нерівним. А якщо переборщити, це може викликати кровотечу і сильний біль. І замість тату вийде партак. Костя Макуха – один з кращих тату-майстрів столиці. Аби зробити в нього татуювання, треба записуватися за місяць-два.
Ну, я быстро очень работаю. Я в среднем надпись могу сделать, ну, типа, минуты за полторы.
Хлопець став майстром тату за 2 дні до відкриття власного салону. Сьогодні студії вже 5 років.
Но мама предложила этим заниматься, можно так сказать. Ну, не то чтобы предложила, она просто... Я начал много себе чего-то делать, а она психовала, психовала, потому что ее это бесило.
А потом сказала, если тебе так сильно прям нравится, возьми сам попробуй.
На відкриття салону знадобилося 2,5 тисячі доларів. Сьогодні мінімальна ціна за малюнок у Кості стартує від 100 доларів. У самого татуювань на тілі безліч. Перше зробив у 18, але серед малюнків його вже не знайдеш.
В Харькове очень пьяный за час до поезда, и потом ходил с ней полгода, а потом оказалось, что там Лифас де Йонг написано без одной буквы Ю. Вот, и я пошел перекрыть.
Руку майстра вже знають і в Європі. Маркус прилетів до українця Сталіна. Для хлопця це буде другий малюнок. Перший серце марафонця зробив у Львові, тепер хоче гори на своїй руці.
Поскольку в Эстонии нету гор, горы, да, вот. У нас одна гора — это 318 метров, это не гора, но по другим меркам. И у меня такой очень личный какой-то флирт с горами. Когда всегда отпуск, я пытаюсь ехать в горы.
Працює Костя в стилі гравюри та графіки.
Качество лучше, а цена намного меньше. Они даже не стесняются этого говорить.
За скільки зробила татуювання відома акторка та модель Кейт Мосс, невідомо. А от продати, буквально влаштувати пересадку шкіри колекціонерові за кілька мільйонів доларів хотіла. І все через те, що на попереку дві маленькі пташки їй зробив сам онук Зигмунд Фрейда Люсьєн Фрейд, один з найвідоміших та високооплачуваних художників ХХ століття. Під час зйомок цього сюжету мені і собі закортіло татуювання. Робити тату я прийшла й до ведучого телеканалу 2+2 Василя Вороновського.
Будемо робити?
Якщо ти готова, то будемо. Ти точно впевнена в тому, що боляче, дорого і назавжди.
Я боюсь, але готова. Готова.
Поїхали.
Він каже про себе, що ненавидить розмовляти. Та йому це, власне, і не треба, за нього це краще розкажуть його роботи. Костянтин Макуха, власник дуже модного і популярного в Києві салону «Тату Бонхаус» сьогодні з нами.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Мое утро начинается обычно с того, что я просыпаюсь, иду ругаться с соседями, потом наливаю чай и собираюсь на работу. Я больше всего люблю готовить. Ненавижу необразованных людей. Моя мечта — открыть на старости лет какое-то приятное милое заведение и быть там поваром.
Обычно эскизы, которые вы бьете, это плод вашего творчества, или человек приходит уже с некой идеей, и вы ее просто переносите или адаптируете?
Но тут где-то, наверное, 30 на 30 на 30, то есть 30% то, что меня просят нарисовать, 30% то, что приносят, А там 30% это, допустим, всякие гравюры старинные, там, которые приносят, которые просто уже никто такого сделать просто не сможет, мне кажется.
А вы работаете во фрихенде или, то есть свободной рукой, или делаете так называемую перебивную татуировку, рисуете, потом наносите ее через картинку?
Не, наносить в любом случае надо. Ну, то есть фрихендом делаются татуировки, ну, такие, как я делаю, допустим, вряд ли возможно сделать, потому что переноску в любом случае приходится делать. Я перевожу контур, а дальше все остальное делаю уже на глаз.
У вас є клієнти за кордону, що вони зазвичай замовляють?
Вот как раз клиенты, вот эти, которые приезжают, они делают в основном мои рисунки как раз.
Тобто ваші автентичні авторські роботи.
То, что я рисую, да.
Они их выбирают каким-то образом у вас на сайте или...
У меня в Фейсбуке страница очень такая уже раскрученная более-менее есть.
Чи є на тілі жінки такі місця, на яких не рекомендовано робити тату взагалі?
Мне нравятся забитые женщины, но если они грамотно забитые.
А що ви маєте на увазі?
Что такое грамотно забитая женщина?
Забіти?
Мне стало
Да, що?
Ну, мне не нравится, когда просто девушки забиваются, ну, просто там наделали себе каких-то цветных всяких штук непонятных.
нравиться этот термин.
Есть такой французский татуировщик Гайли Татуэр, вот он часто делает, вот там, он там берет и две ноги забивает абсолютно симметрично орнаментом буддийским, и оно получается.
Который при сведении образует одну картину.
Ну и так бывает просто, когда просто орнамент на одной ноге и на второй точно так же. Оно выглядит просто как такие вечные колготки, можно
Угу.
Мгм.
сказать. Ну и вот есть вот всякие орнаментальные какие-то штуки, которые, ну, грамотно. Вот мне не нравится, когда на груди девушки вот тут там где-то делают.
Ну, тому що з віком закон земного тяжіння ще ніхто не відміняв.
Или там где-то здесь. Вот у девушек просто главное учитывать, мне кажется, форму тела и как-то красиво это все подстраивать, ну, чтобы оно не наляписто не было, потому что у мужчин-то все равно, а девушки как-то.
Ну, вага може змінюватися як у чоловіка, так і у жінки.
Ну, чтобы татуировка видоизменилась, надо скачок в весе, чтобы был килограмм 40.
Кость, ну ми тоді бажаємо вам творчої наснаги, аби ваші тату прикрашали добрих людей.
Спасибо.